Володимир Касьяненко народився і виріс у місті енергетиків, де чи не в кожної родини є близькі або знайомі, які працюють на Південноукраїнській АЕС. Тож каже, що вибір професійного шляху був однозначним. Після школи хлопець пішов навчатися до місцевого ліцею, де здобув освіту електромонтера і вже у 18 років почав працювати на атомній станції. Спочатку будував кар'єру в електричному цеху, а у 2012-му приєднався до лабораторії неруйнівних методів контролю служби контролю металу.
Наша робота схожа з рентгенологом. Ми просвічуємо зварні з'єднання на трубопроводах, що дуже схоже, і плівка схожа у нас, тільки там людські кістки, а тут у нас метал, ми дивимося, різність, плотність металу, яка у нас на знімках.
За час роботи Володимир Касьяненко опанував і вправно використовує шість основних методів неруйнівного контролю – візуальний, капілярний, магнітопорошковий, радіографічний, контроль герметичності і товщинометрію. Зараз готується оволодіти ще одним методом – ультразвуковою дефектоскопією. Каже, що за час його роботи лабораторія неруйнівних методів контролю Південноукраїнської АЕС зазнала значного технічного оновлення. Сучасне обладнання дозволяє фахівцям проводити ще більш точні вимірювання, виявляти мікродефекти та аналізувати стан металевих конструкцій із мінімальним втручанням. Оновлення обладнання не лише підвищує продуктивність, але й мотивує працівників до розвитку, даючи їм змогу працювати з новітніми інструментами та підвищувати свій рівень майстерності.
В лабораторії у нас 23 дефектоскопіста, які займаються контролем основ металу, зварних з'єднань, наплавлень, обладнання трубопроводів першого, другого контуру на всіх трьох енергоблоках. Кожен з представників служби контролю металу робить свій вклад в безпечну експлуатацію обладнання трубопроводів атомної електростанції за рахунок своєчасного виявлення і фіксації дефектів.
Начальник лабораторії Микола Красовський цінує роботу Володимира Касьяненка. Він зазначає, що це не просто першокласний фахівець, а й наставник для молодих спеціалістів. Він добре знає обладнання станції, завжди швидко і якісно виконує поставлені завдання, що особливо важливо під час планово-попереджувальних ремонтів, коли кожна хвилина на вагу золота. Володимир Касьяненко каже, що висока оцінка з боку керівництва та нагорода до професійного свята – потужні мотиватори працювати ще краще, крокувати кар'єрними сходами і досягати нових вершин на професійному шляху.